Інна Совсун, народна депутатка фракції «Голос» і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пані Інно, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, Анна.
От давайте саме про енергетику і про житлово-комунальні послуги і поговоримо. Я відкриваю повідомлення зовсім свіже від «Нафтогазу». Просять українців вже зараз запасатися теплим одягом і ковдрами, якщо температура на вулиці впаде до мінус 10 градусів. Обіцяють, що в житлових приміщеннях у нас буде температура нижче 20 градусів. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, які у вас дані є?
Ви знаєте, це дуже цікаво, що вони зараз про це заговорили, тому що відчуття, що в цьому напрямку рухається ситуація, було ще 3 місяці тому. Ще 3 місяці тому я говорила про те, що терміново необхідно робити комплексні підходи рішення щодо модернізації будівель, наскільки це можливо в відведений проміжок часу, який вже залишався, що необхідно виділяти гроші на альтернативні джерела опалення, принаймні для шкіл, для садочків, для лікарень, для того, аби наші діти могли продовжити навчання, наскільки це буде можливо в той час, що зараз є, так? Але, на жаль, ми 3 місяці літа обговорювали законопроект про те, яким чином дозволити «Нафтогазу» позичити 8 мільярдів доларів для того, аби закупити газ на закордонних ринках. Я відверто скажу, одразу була скептична щодо цієї ідеї. Мені одразу видавалося, що це, в принципі, мало реалістично. І зараз, коли пройшов місяць після прийняття цього закону, коли «Нафтогаз» говорить про те, що, ну, скорше за все, що газу не буде, проблеми будуть, ну, то це тільки підтверджує мої застереження ще місяць тому озвучення, що скорше за все, що газу додатково закупити не вдасться і можуть бути дійсно перебої з постачанням. Тут треба пам'ятати про те, що Україна дуже великою мірою залежна саме від газу в питаннях опалення. Якщо в європейських країнах середній показник залежності саме від газу в питаннях опалення – це порядка 40%, у нас це більше 80% опалення – це газове опалення. Та і звичайно, що тому в нашому випадку будь-які коливання з наявними запасами газу дуже швидко відображаються на якості опалення в будинках, в квартирах українців. Тому, на жаль, зараз «Нафтогаз» вже говорить точно правду. І якщо є ще змога організувати якесь альтернативне опалення у себе вдома, я рекомендую вивчити ці можливості. Якщо немає, то інших варіантів, окрім теплих ковдр, одягу і інших практичних речей, які зараз рекомендують очільники «Нафтогазу» та уряду, на жаль, не залишається.
Пані Інно, скажіть, от враховуючи те, що у нас війна триває, чи були можливості у держави фінансово якось підготуватися до опалювального сезону, от як ви говорите, там школи, дитсадочки і так далі? Бо ну, все ж таки війна, ми розуміємо, що бюджет у нас, ну, самі ви знаєте, як народний депутат, який він. Чи були фінансові можливості?
Дивіться, це популярна відповідь на це, але дивіться, разом з тим місяць тому приймається рішення законом про те, що давайте Нафтогаз позичить 8 мільярдів доларів, помножте на поточний курс гривень, ви зрозумієте, наскільки це значна сума для державного бюджету, та для того, аби закупити газ за кордоном. В той момент вже були проблеми на ринках. Газу на ринках Європи не вистачало. Було зрозуміло, що будуть проблеми з тим, щоб закупити. Але такий дозвіл на те, що давайте закупимо, було надано. Це значить, що потенційно можна було знайти гроші і на інші витрати. В першу чергу те, що стосується альтернативних джерел опалення та утеплення будинків, там, де це можливо швидко зробити. Та окрім того, ну давайте згадаємо, вчора Верховна Рада проголосувала рішення про повернення акцизу на пальне, так, і вирішила скерувати ці гроші на відновлення програми «Велике будівництво». Тобто паралельно нам говорять про те, що, вибачте, у нас буде холодно в квартирах, але велике будівництво доріг ми поновлюємо. Та це вже зараз питання не про наявні гроші, це питання про пріоритети в роботі влади, які, вочевидь, лежать в зовсім іншому керунку, ніж те, що турбує сьогодні українців. Та, тобто українців турбує, як вони переживуть зиму, з якою температурою. Та, а тут планується будівництво доріг на зимовий період, абсолютно незрозуміле, необґрунтоване всіма корупційними підозрами, які були до цього з великим будівництвом. Ну зараз це відверто виглядає неадекватно, м'яко кажучи.
Чекайте, пані Інно, так а можливо, велике будівництво це не, ну, як на мене, велике будівництво, можливо, це відновлення. Ось у нас сьогодні були сюжети в Ірпіні, там взагалі катастрофічна ситуація із відновленням житла, і люди не знають, де жити. Можливо, там не конкретно лише про дороги йдеться, чи суто про автошляхи?
Ні, там конкретно про дороги. Суто про дороги, причому навіть пропоновані правки про те, що давайте принаймні відновлювати, ну, ті, які потрібні зараз для забезпечення, ну, там, я не знаю, от дорога з міст, який підірвали на Житомирській трасі, його дійсно треба нормально відновити, відремонтувати. Та тут зрозуміло, чому це треба зробити, бо це траса, яка є необхідною для функціонування суспільства, так? Але там ті суми, про які йдеться, це зовсім не, скажімо так, вони значно більші, ніж можна було би пояснити тільки цим. І навіть пропозиції депутатів про те, що давайте частину цих грошей, якщо вже повертаємо акциз, скеруємо цілеспрямовано на потреби Збройних сил України, навіть ці пропозиції не були підтримані парламентом вчора.
Повертаючись до теми енергетики опалювального сезону, я бачу, що глава «Нафтогазу» нам говорить, що багато аспектів у проведенні опалювального буде залежати від допомоги міжнародних партнерів, оскільки Україні потрібні гроші для імпорту газу. А хто з міжнародних партнерів зараз може нам допомогти і хто вже починає нам допомагати?
Зараз є повідомлення про допомогу від Канади, від Норвегії, про те, що вони готові включитися, якісь гроші надати. Але ті суми, які зараз озвучуються, ну це там до 5% від заявлених потреб, які озвучував уряд і Нафтогаз, коли приймався відповідний закон. Тобто це незначні суми грошей. І я вам відверто скажу, це було початково зрозуміло, що малоймовірним є те, що будуть погоджуватися, ну, 8 мільярдів доларів – це величезна сума грошей, розумієте? Ось, і я підозрюю, що якби до європейців прийшли і сказали, давайте ми частину цих грошей скеруємо на утеплення будинків, тобто це була б довготривала інвестиція, з допомогою якої Україна потім могла би економити і потребувати менше газу. То європейці, які мислять трошки на довшу перспективу, легше б дали на такі речі гроші, ніж на закупівлю газу, який незрозуміло як обліковується, який незрозуміло куди потім потрапить, і який якби незрозуміло ще де купити. Тому що зрештою виявилося, що проблема немає де купити цей газ в кінцевому рахунку. Ну, ось, тому поки що ну, от ті суми, які обіцяні, це там 12 мільйонів доларів від Канади і ще поки що не визначена сума від Норвегії, ну вони навіть близько не співмірні з офіційно озвученими запитами.
Скажіть, будь ласка, чи вистачить нам от газу, який у нас накопичений в сховищах? Бо я різну інформацію бачу. Дехто говорить про те, що взагалі у нас в сховищах немає тієї кількості газу, про яке зараз звітує Нафтогаз. Вони говорять, що там десь 13 мільярдів кубів. Що вам відомо?
Інформація, яку надавали представники уряду для комітету, така. У нас зараз в сховищах близько там 12, ну, на той момент місяць тому, зараз уже трошки більше 13 мільярдів. Треба пам'ятати, що частина цього газу не піднімається. Тобто там частина газу, порядка 4 мільярдів, має знаходитись постійно, аби зберігати певний тиск в трубі. Та його технічно неможливо витягнути. Минулого року нам для домогосподарств, для будинків, для квартир, для там, садочків, шкіл необхідно було порядка 19 мільярдів. Та зараз, вочевидь, що потреби дещо скоротилися, але не треба перебільшувати ось це скорочення потреби, тому що ви розумієте, що якщо в багатоквартирному будинку в Харкові виїхала навіть половина мешканців, навіть 70% мешканців, це дуже невеликою мірою скорочує потреби на опалення цього будинку, тому що опалювати треба все рівно весь будинок. Та якщо в сім'ї вийшло, я не знаю, виїхало, там батько залишився, а мама з дітьми виїхали, ну квартиру все рівно треба опалювати. Та тому наразі ми так, є якісь приблизні моделі того, наскільки скоротиться постачання, але воно не скоротиться настільки радикально, як, я думаю, хочуть представляти в уряді.
Очільник уряду, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, повідомив про те, що на початок опалювального сезону необхідно мати 19 мільярдів кубів в сховищах. Ну, до початку опалювального сезону півтора місяці, та у нас не вистачає ще добрячої частини цих обсягів. Але є розрахунки Мінекономіки, наприклад, які кажуть про те, що нам не потрібно буде цілих 19 мільярдів, і ми справимось з меншими цифрами. Ну, я не знаю вже, кому вірити, чесно кажучи, чи Міненергетики, чи Мінекономіки, бо вони поки що трошки різні цифри озвучують.
Угу. І з приводу проголосованих законопроєктів запитаю у вас. Вчора Верховна Рада прийняла законопроект про медіа під гаслом «Ми разом проти російської агресії». Опозиція розкритикувала це, незважаючи на те, що це перше читання. Опозиція розкритикувала цей законопроект. Що ви про нього скажете?
Ніхто з «Голосу» не голосував за цей законопроект. Ми не підтримуємо ані окремі норми законопроекту, а що ще більш важливо, мабуть, той формат, в якому відбувалося обговорення. Тому що по факту законопроект вносили досить терміново, досить терміново проводили розгляд та якихось адекватних відповідей на зауваження, які озвучували і окремі експерти, і окремі представники депутатського корпусу, не було надано. Я думаю, що все-таки законопроект, який настільки засадничий для забезпечення свободи слова в Україні, мав би розглядатися в трошки інший спосіб. Та тому ми з колегами не голосували, але звичайно, що будемо максимально намагатися виправити його до другого читання, наскільки це буде можливо технічно і наскільки це буде можливо за наявної політичної волі в більшості, яка, як ми бачимо, поки що, на превеликий жаль, схиляється до того, щоб максимально монополізувати медійний простір в Україні, що, звичайно, не є тим, за що воюють наші хлопці і дівчата зараз проти Росії.
І останнє, що вас, Інно, запитаю, щоб уже завершити тему Верховної Ради. Вчора також ви зверталися до світової спільноти через масове вбивство окупантами полонених в Оленівці. Будь ласка, можна трошки деталей з приводу цього звернення, до яких країн і чим воно може допомогти нам?
Дійсно, було це звернення. Його ще попереднього разу, коли попереднє засідання Верховної Ради було, мали голосувати, але проголосували зараз. Це як адресати там досить звичні, та це і Організація Об'єднаних Націй, і представники інших країн, парламенти інших країн, та максимально широке коло адресатів цього звернення, яке полягає в чому, що треба пам'ятати, що це воєнний злочин, який вчинила Російська Федерація проти військовополонених, і необхідно максимально забезпечити і розкриття цього злочину, покарання всіх винних в цьому злочинові та доступ до власне місця скоєння злочину для того, аби власне зрозуміти, що там відбулось. Та це все те, що в принципі вимагають в тому числі і родини полонених, які теж вимагають розслідування, звичайно, в цьому питанні. Для нас було принципово важливо це звернення гарантувати. Ми подібні звернення додавали елементи про Оленівку в інші міжнародні домовленості, договори, які зараз, чи звернення, які робилися. Ось, ну, тут наскільки можливо, максимально треба тримати фокус уваги на цьому, аби не забути про цей воєнний злочин.
Пані Інно, наскільки вдається от тримати фокус уваги, наскільки от міжнародні зараз наші партнери якби концентрують увагу на наших подіях в країні? Фактично вже кінець літа, ну не кінець, останній день, скільки вже часу триває там від повномасштабного вторгнення. Ви спілкуєтесь з іноземними колегами, з партнерами, що вони говорять? Потомилися від України чи ще готові допомагати?
Ви знаєте, я дійсно багато спілкуюся з партнерами з-за кордону, плюс я багато даю іноземних інтерв'ю. І для мене, у мене є такий барометр уваги до України та просто по кількості звернень про інтерв'ю для різних телеканалів. І я вам скажу, що за останніх 3 дні інтенсивність звернень дещо збільшилась, і пов'язано це в першу чергу з контрнаступом оголошеним чи там напівоголошеним по Херсону. Тобто це повернуло увагу до українського питання. Плюс додатково, звичайно, що серпень був, в принципі, періодом відпусток в більшості країн Заходу, так, і тому було трошки затишшя. Але от зараз те, що я точно фіксую, це велика кількість звернень, щоб пояснити по ситуацію по Херсону, наскільки ми можемо, та, з наявних відкритих джерел офіційних. Ось, і, звичайно, що вже в межах цих інтерв'ю я додаю, наскільки це можливо, нагадування про злочини, які вчинялися, в тому числі про Оленівку, наскільки це можливо, наскільки це, скажімо так, випадає та в коротких інтерв'ю, які я даю іноземним ЗМІ. Ось, але увага повертається, великої втоми від України я не спостерігаю. Публічно вона менше присутня, але на рівні політиків, на рівні дипломатів вони залишаються дуже сфокусовані на цьому. І я поки що не бачу навіть натяків якихось на те, що, мовляв, давайте зменшувати допомогу Україні. Більше того, ви бачили декілька днів тому канцлер Німеччини Шольц заявив про те, що він підтримує членство України в Європейському Союзі. Та ви маєте розуміти, що Шольц був дуже скептичний з цього приводу ще півроку тому, ще 5 місяців тому. Та і вочевидь його зміна позиції зараз – це є результат в тому числі парламентської роботи, парламентського тиску та і публічного тиску так само. Тому от на політичному рівні я не бачу такого спадання інтересу. Більше того, позиції щодо того, як має виглядати українська перемога, вони, скажімо так, утверджуються відповідно до того, чого хоче Україна. Тобто зараз вже говорять не про повернення до, не знаю, позиції 24 лютого, зараз дедалі більше політиків західних говорять про те, що має бути повна перемога України з повним відновленням суверенітету, територіальної цілісності. Я думаю, що це насправді успіх, і треба рухатися так само, ну, наскільки це можливо.
Дякую вам, пані Інно, за цю детальну інформацію. По всіх напрямках ми з вами проговорили. Дякую, Інна Совсун була з нами на зв'язку, народна депутатка фракції «Голос» і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. На цьому